Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт.
У ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року стрілецькі військові частини, які очолював полковник Дмитро Витовський, зайняли всі найважливіші урядові установи у Львові. Листопадовий чин, як пізніше назвали ці події історики, був переломним у всеукраїнському значенні. Його наслідком через неповні 3 місяці стало проголошення акту злуки між проголошеною рік раніше Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою в одну соборну суверенну українську державу.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростав нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростав нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух, загартуй волю!
Скріпи мій дух, загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, напереді кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, наша січ нам дорога, гей, як та мати всі вона, гей, як та мати, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, полі вітре синій гір, гей, на прапор наш на тобір, гей, на прапор наш, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Там на горі, на маківці, там же б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Наша. Гей, ви стрільці січові, раз, два, три, ваших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він далеко з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець жвавий, мідний коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Там під Львівським замком старий дуб стоїть, там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком Партизан лежить, він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить.
Бистра вода, бистра вода, береженьки зносить. Молодий стрілець, молодий стрілець, отамана просить. Молодий стрілець, молодий стрілець, отамана просить. Пусти ж мене, отамане, із поля додому, бо вже скучила, бо вже змучила дівчина за мною. Чорні очі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим у пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляти скоро спіла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житті, ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляти скоро спіла, я набої подавала.
Прийдуть скоро часи ще хороші, і ми хором співать будем пісні Божі. Піде ворог і не вернеться, Смерті цей порох, куля не полетить в серце. Ворога поборемо, ворога поборемо.
Зажурились галичанки, та й на тую зміну, бо відходять наші стрільці десь на Україну. Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі, оченята чорненькі брови. Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі, оченята чорні брови. Не журіться, галичанки, є ще й військові, вони краще обіймають, ніж стрільці січові. Хто ж вас поцілують в уста, малинові карі, оченята чорненькі брови.
Де січове військо, та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Де січове військо, боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу, як поборем воріженьків, здобудемо славу. За Україну, вогнем завзяття, душа й браття, всіх вперед, слушний час кличе нас, ну ж бо вперед, святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем. О Україно, о рідна Тобі рідненько присягне, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі. Україно, рідна ненька, тобі рідненько присягне.
Так як ми дружно сьогодні виконали «Червону калину», дали раду зі всіма стовпчиками, хоч, як правило, знаємо перший, ще чуть-чуть, правда? Так наші батьки, бабусі ваші, дідусі співали і «Повіяв вітер степовий», і «Зажурились галичанки». Це пісні, які виконували, ще раз кажу вам, всюди і завжди. Бачите, 106 років подій листопадового чину. Але знову наші хлопці, знову ваші батьки, брати і сестри змушені воювати. Знову наш ворог – Московська орда.
Напевно, дасть Бог, швидко закінчиться ця війна, і в нас з'явиться багато нових пісень, які вже будуть описувати події новітньої історії. Але хотілося б, щоб ми пам'ятали історію, щоб ми пам'ятали січових стрільців, пам'ятали повстанську армію. Зараз Збройні сили України, на жаль, перейняли оцю естафету. Знову в нас втрати, знову війна. І хочу вам сказати, що сьогодні оці пісні в мене викликають зовсім інші емоції, як навіть років 5 назад. Тоді співали про якусь далеку історію, треба пам'ятати було. А сьогодні ви, на жаль, знову переживаємо те саме. Тому хочу, аби ви їх пам'ятали, тому що січові стрільці, окрім історичних отаких подій, залишили неймовірно велику культурну спадщину в нашій історії. І хочу, аби вам не довелося воювати, аби ця війна скінчилася якомога швидше, і ви тільки своїм дітям передавали на словах, в піснях події нинішнього часу. Слава Україні! Дякую.